Жіноче свято приходить до нас ледь відчутним подихом весни, несе ніжність, красу. Другий рік поспіль 8 березня з присмаком болі, сліз. Війна зробила свою чорну справу. Та все ж, нехай і без традиційних голосних святкувань, 8 березня – символ сердечності, доброти, тепла, жіночості.
Поздравляємо жінок, а потім і жінки вже нас поздравляють. Вечір угощають, як то кажуть. А що, все це саме, як положено. Ми не проти 8 марта.
Святкуємо день приходу весни. Ось. Святкуємо прихід весни з очікуванням надії на перемогу, надію на все добре, надію, що ця весна принесе нам гарні новини, позитивні емоції, і ми обіймемо тих, хто нам дуже дорогий.
Зазвичай я знаходжуся зі своєю родиною, з близькими для мене жінками, наприклад, подругами, мамою, бабусею. А так, на це 8 березня, напевно, плани такі самі, буду з родиною.
З початком весни пробуджується природа, спонукаючи все до життя. В очікуванні свята дівчатка, юнки, жінки оповиті чарівністю, красою, мріями, очікуванням найцінніших слів та подарунків. Про цінність останніх чоловіки говорять так.
Для жінок саме це цвіти, саме такий подарунок. Цвіти. Ну і мир, щоб був.
Найкращий подарунок – це я.
Я вважаю, найважливіший подарунок – це, мабуть, довіра, довіра близьких, рідних. І це, мабуть, саме найголовніше. Довіра в те, що вони нужні, потрібні нам.
Найцінніший подарунок – це любов мужчини до жінки, до матері. Ну і, звичайно ж, квіти або на вибір те, що жінка побажає.
Найцінніший подарунок – це любов і цвіти.
Для представників прекрасної половини людства найціннішими подарунками сьогодні є:
Зараз на даний момент перемоги хочу тільки і спокій, щоб мирне небо було і нас ніхто більше не чіпав.
Найцінніше – це увага. А так, напевно, для мене найцінніше – це увага.
На даний момент це таки мир над нашими головами, здоров'я близьких, і не тільки близьких, а для всієї України.
У мене зараз найважливіший подарунок, <laughs> який би був, це обійми мого чоловіка, який на даний момент захищає Україну.
Звичаї та традиції на свято жіночості і весни у прилуцьких родинах зазвичай з роками незмінні.
Ми взагалі так, ну, всією сім'єю можемо збиратися, там святкувати так.
Сейчас ніяких традицій, тому що всі на виїздах, хто на війні. Так що зараз не будемо. Раніше святкували ріднею, приїжджали діти. Зараз Все поки що закінчилося.
Жінка-мама, жінка кохана, жінка-захисниця. Прекрасна половина людства пробуджує у чоловіків сентиментальні почуття, надихає, окриляє, вселяє віру. Їм, коханим, рідним, доброта, ніжність, компліменти і здійснення одного на всіх найзаповітнішого бажання.
Шановні дорогі жінки, вітаю вас з наступаючим 8 березня. Здоров'я, щастя, благополуччя і скорішого закінчення війни.
Побажав, щоб всі жінки жили чарівними, неповторними, щоб ми їх цінили, поважали. Ну і так, щоб все було найкраще, щоб миру їм було і нам було миру всім.
Ми, жителі Прилуччини, щиро вітаємо жінок і цивільних, і тих, що б'ються з фашистською російською навалою святом 8 березня. Це свято весни. Бажаємо міцного здоров'я, міцного здоров'я, щастя, благополуччя в сім'ях і скорішого повернення додому з перемогою і з перемогою над російськими фашистськими загарбниками. Слава Україні!
Здоровья и удача не покидала их никогда. Главное их, чтобы их любили и были любимыми. Чтобы на их лицах сияла приятная, добрая улыбка и хорошего, чистого неба над головой.
Бажаю вам щастя, здоров'я і саме головне перемоги в цій безкінечній і страшній війні.
Мирного неба нашим жінкам, покою, слухняних діток і побольше улыбок на лице. І щоб завжди було сонце в нашому небі.
Хочеться привітати наших жіночок, побажати їм крепкого здоров'я, мудрості. Вони дуже велику роботу роблять, особливо тих жіночок, які на передовій зараз захищають нашу батьківщину. Побажати їм мужності, щоб їх дочекалися вдома всі. Ну і всього самого найкращого, миру, миру, швидше, щоб війна закінчилася, щоб сім'ї воз'єднались, дуже багато роз'їхалися. Моя дружина теж виїхала, зараз за кордоном знаходиться, на жаль. Це дуже морально тяжело. Але що я думаю, що ми всі ці незгоди переживемо. І наступне 8 марта, 8 березня буде не таке, як зараз.